Маленьке наше чудо. Персик. Це, скоріш за все, це вже останнє відео з персиком. Шкода його, буду сумувати за ним. Ну, але все по порядку. Тож, друзі. Ой, боже мой. Тож, корівка наша ще не отелилась. Чекаємо. Вже все, вже, можна сказати, вона повністю підготувалась до пологів. Вже просто чекаю, вже хожу, вночі пробудився, біжу в сарай дивитись. Е, корівку я вирішив. Е, корівку я вирішив е, залишити на тому самому спальному місці, де вона й була. Те місце їй було не до вподоби, не знаю чому. Ну, хоча мені там більш би пасувало, що вона там стояла, але не хочу її морально травмувати. <laughs> Яке чудо Боже. Тож, на тому місці зараз у нас коник стоїть. А, тепер щодо рахунок персика. А, завтра прийде чоловік дивитись перс, персика і, можливо, одразу його і забере. Їде він, боже мой, за шістдесят кілометрів звідси. <laughs> Далеко. Досить далеко він їде. На маленьке чудо. <laughs> Ну, але тим не менш. Е, кажу одразу, їде він не на бійню, е, то, ну, не на м'ясокомбінат, їде він до людей, які скуповують і відгодовують телята, а потім їх перепродають на різні потреби. Тобто, якщо доля гарно персикові всміхнеться, то персик буде жити довге щасливе життя. Ну, я би це, звісно, дуже хотів, сподіваємось, так і буде. Боляче. <laughs> Кусається. <laughs> Ну тож. Ну, трішечки сумно. Дуже я до нього звик, особливо, особливо якщо згадати всі ці приємні події, моменти з ним, то сумно. Ну, але такі сурові реалії сільського життя. Ну, подивимося, що буде. Скоро буде нове бебіко. Тож, друзі, не сумуйте і бережіть себе. До скорих зустрічей.